Як отримати довідку, що ви не у шлюбі? Або довідка про шлюбну спроможність, що так називається в деяких країнах цей документ. І трапляється проблема ця, коли наші співвітчизники, виїхавши в іншу країну, хочуть одружитися. Від них чиновники цієї іноземної країни просять підтвердження від українських державних органів про те, що ви не у шлюбі. Одначе у вас є певна така от оказія у зв'язку з тим, що українські чиновники такої довідки не видають. Хоча за загальним правилом це б могло видаватися ЗАГСом України, РАЦСом. В Україні існує інша процедура, за якою ви приходите до нотаріуса, пишете заяву, де вказуєте, що ви не перебуваєте у шлюбі під власну відповідальність. І нотаріус тільки засвідчує ваш підпис на цьому документі. Аналогічно, якщо ви не в Україні і у вас нема можливості піти до українського нотаріуса, то ви йдете до консула тієї країни, де ви перебуваєте, українського, і він робить аналогічно посвідчення вашого підпису на заяві про те, що ви не перебуваєте у шлюбі. Проте, повторюсь, що деякі іноземні чиновники доволі скептично ставляться на таку процедуру, тому що їм якось дивно дивитися на те, що ви самі про себе вказуєте, що не перебуваєте у шлюбі. За їхньою логікою потрібно, щоб це хтось інший підтверджував, бо в деяких країнах це підтверджує суд, Міністерство внутрішніх справ, поліція, можливо, ЗАГС. А в Україні ось так. І тому є певні проблеми. Якщо ви стикнулися з такою, то зв'яжіться зі мною за контактами в профілі каналу і спробуємо розібратися, як вам допомогти.